Вітаю, друзі орхолюби! Сьогодні хочу показати вам малесенький лайфхак. Він особливо знадобиться новичкам, тим, хто хоче реанімувати свої орхідеї ось в такий спосіб листям у воду. Якщо ваша орхідейка в процесі реанімування втратила пружність листя, або воно було не надто хорошим ще до початку реанімування, пропоную малесенький лайфхак – повісьте свою орхідейку на перекладину. Ось отак. Це зробити дуже легко із будь-яких підручних засобів. Це може бути паличка для суші, це може бути ось така от трубочка коктейльна, будь-яка паличка, яку ви можете знайти на вулиці, відламати від дерева чи ще щось. Ось отак, дивіться, вона чудово тримається на бортиках і ваша орхідейка не буде падати. Вподобаєчка, підписочка, всім дякую!